Сьогодні говоримо далі про обробку металу, а саме про антикорозійну обробку. У нас є дуже класний, дуже цікавий продукт Rust Off. Це антикорозійний перетворювач ржавчини, який відразу слугує ґрунтом. Тобто всі знаєте, що у нас є в асортименті ер п'ять, це антикор, який конкретно змиває ржавчину, який просто перетворює ржавчину, потім ми ґрунтуємо і наносимо емаль. А це зовсім інший продукт, іншого покоління, більш професійний продукт, це водна система, це полімерна дисперсія, яка розроблена конкретно для перетворювання ржавчини. Антикорозійна дисперсійна полімерна обробка. Засіб цікавий тим, що він не буде пошкоджувати лакофарбовий матеріал. Засіб підходить для обробки всіх типів металу і зверху прекрасно може покриватися будь-якими емалями, фарбами чи іншими покриттями. Тобто він не вступає в реакцію, він інертний, може використовуватися для автомобільної галузі, для обробки металу чистової або чорнової. <coughs> Дуже-дуже широкий асортимент. Дуже е, класно, дуже цікаво працює, ефективний. Ми зараз зробимо два взірця, два тести, покриємо кусок ржавого металу прямо з вулиці, з гаража, а потім підемо на вулицю, знайдемо у нас на парковці якийсь автомобіль, який багатий рижиками, і теж їх обробимо. Я думаю, що працівники будуть в захваті. Водний продукт зберігаємо в теплі, наносимо в адекватний температурний режим від плюс п'яти градусів не менше. Метал обов'язково знежирюємо, обов'язково очищаємо від якихось крупних пошкоджень. Тобто, якщо в нас є великі сліди корозії, їх треба очистити. Тут взагалі бетон, ту сторону не будемо очищати. Залишаємо. І тут. Очистити потрібно для того, щоб засіб зміг швидше, ефективніше і легше відреагувати. Зриваємо пломбу, пломба золота. Беремо губочку і обробляємо метал. Можна кістю, можна розпилювачем. Водний продукт прекрасно працює. Витрата матеріалу дуже економна. В середньому ми рекомендуємо п'ятдесят грам на метр квадратний. Звісно, що буде все залежати від кількості корозії, від пористості металу, від його якості. Залишаємо на кілька хвилин і дивимося на результат. Він, по суті, відбувається на очах.
І другу викраску, другий взірець ми робимо на, на машині. Е, значить, особлива специфіка, як правильно робити, всі розуміють, але ми не маємо емалі, ми зараз не будемо фарбувати, тому ми не будемо чистити і щухувати фарбу, яка там здулася, яка відшарувалася. А ми просто місцево зараз нанесемо засіб на, на корозію і покажемо, що він не пошкоджує лакофарбовий матеріал і, відповідно, фіксує. Норм. Все, залишаємо на півгодинки. Поїхали. Значить, пройшло десь тридцять хвилин, засіб відреагував. Як ви бачите, він перетворив корозію. Тут ми маємо більш помітний ефект, тут маємо менш помітний ефект. Нам це зрозуміло. Чим більше корозії, тим більше треба накладати матеріал. Відповідно, <clears throat> в випадку, коли корозії багато, а ми наклали маленьку кількість матеріалу губкою, цього було недостатньо, і е, вся діюча речовина використалась, а корозія залишилась. Е, ми можемо наносити його повторно другий, навіть третій раз. Це все приходить з часом, з досвідом, з практикою. Перевагами Rust Off є ще то, що його не потрібно зверху ґрунтувати. Тобто ми можемо зразу наносити фінішну емаль і все буде прекрасно. Хоча, якщо у нас є антикорозійні ґрунти, вони лишні ніколи не будуть. Відповідно, ґрунт, а потім емаль і так далі. Що ми далі робимо? Ми наносимо ще один шар для того, щоб досягти найкращого ефекту. Залишаємо засіб відреагувати. І при потребі далі можемо покривати поверхню емалями. Все. Залишаємо матеріал на поверхні. Баночки такої двісті п'ятдесят грам нам буде цілком достатньо, щоб обробити сім з половиною квадратних метрів. Є, звісно, тара і побільше.